Що вам всередині, згадуючи е, минуле, е, досі болить? Що залишається, знаєте, наче така червона кулька в клітці вашого особистого болю, прихованого там десь глибоко-глибоко всередині?
Mm.
Що саме?
Ну, воно мені вже зараз не болить, просто воно боліло дуже великий час, і це сформувало мою особистість. Це булінг. Це те, про що зараз говорять дуже багато, але і відчувала на собі дуже багато людей. Але зараз мені здається, що це ще більшою е, хвилею просто поглинає підлітків. І загалом навіть дорослих людей зайти в будь-яку соцмережу, будь-яка людина виставляє в той самий TikTok якесь відео, де вона там танцює чи ще щось робить. І просто хвиля хейту, хвиля булінгу на неї. Хоча це взагалі невідома вам людина. Ви бачите її вперше і в останній раз. І от, до речі, про, е, от, про булінг, про, про, про таку оць, оцей, оцей кульку в клітці. Мені дуже хочеться, щоб наш світ якийсь був добріший по відношенню до інших. Правда. Це дуже важливо. Це, це настільки просто, але всі забувають про це.